Російська пропаганда неодноразово використовувала міф про непереможну зброю, щоб демонструвати силу та залякувати Захід. Але реальність часто виявляється далеко від заявлених високих стандартів. Нещодавно уламки ракети «ОРЄШНІК» стали ще одним доказом фальшивої пропагандистської кампанії Кремля. Ця історія про те, як детальне розслідування українських учених викрило чергову брехню Росії. У листопаді 2024 року в Дніпрі після чергового ракетного обстрілу російською армією на місці вибуху було знайдено уламки ракети, яку Москва гордо називає гіперзвуковою. Ця ракета отримала назву «ОРЄШНІК» і вважалася одним із символів нових російських технологій. Володимир Путін у своїх промовах називав «ОРЄШНІК» новим чудом озброєння, здатним змінити баланс сил у світі. Однак реальність виявилася значно скромнішою, а правда болючою для Кремля. Після ретельного аналізу уламків ракети українські експерти з Київського науково-дослідного інституту судової експертизи дійшли до несподіваних висновків. Уламки, які розповідають більше, ніж заяви Кремля. Українські учені знайшли на обвуглених частинах ракети «ОРЄШНІК» маркування, яке датувалося 2016 та 2017 роками. Це викликало серйозні сумніви у твердженнях про те, що ракета є продуктом найновіших російських технологій. Ба більше, дослідження показало, що «ОРЄШНІК» – це лише модифікована версія старої ракети РС-26 «Рубеж», яка була створена ще за часів активного розвитку радянської військової промисловості. Ця ракета не прорив у військовій науці, як стверджує Кремль. Вона радше демонстрація сили для залякування, ніж справжня інновація, зазначають експерти журналу «Економіст», які опублікували статтю про це дослідження. Російська військова пропаганда давно ґрунтується на міфах про унікальні технології. Для Володимира Путіна це не лише спосіб підвищити престиж власної армії в очах співгромадян, але й інструмент тиску на Захід. Утім, з'ясувалося, що «ОРЄШНІК» не має нічого спільного з гіперзвуковою зброєю.
Насправді, це продукт старої військової інженерії, упакований у нову оболонку. Більше того, ОРЄШНІК націлений не стільки на воєнний ефект, скільки на психологічний. Кремль активно використовує такі дивозброї як інструмент пропаганди, щоб нагадати про свій ядерний потенціал і залякати Захід. Але тепер, коли правда про цю ракету стала відомою широкому загалу, цей міф почав розвалюватись. Розкриття правди про ОРЄШНІК є важливим не лише для України, але й для усього світу. По-перше, це ще один доказ того, що російська пропаганда має мало спільного з реальністю. Кремль продовжує створювати ілюзію могутності, аби приховати свої технологічні обмеження. По-друге, ці висновки можуть вплинути на міжнародну спільноту, показуючи, що російська військова загроза часто перебільшена. У той час, як Москва намагається демонструвати міць, її реальні можливості виявляються значно обмеженішими. І нарешті це чергове нагадування про те, як важливо не піддаватися пропаганді та аналізувати факти. Українські експерти довели, що навіть у війні важливу роль відіграють наука та аналітика. Уламки ракети, які могли б залишитися лише мовчазним доказом, стали потужним інструментом розвінчання міфів. Російський ОРЄШНІК, який мав би стати символом нової військової ери, виявився лише реконструкцією минулого. Українські учені розкрили цю правду, демонструючи, що брехня не здатна витримати перевірку фактами. І хоча Кремль продовжує малювати образ непереможної армії, реальність доводить, що ця ілюзія може розсипатися, як тільки на неї спрямовують світло істини.